Вітаю, вільні народи вільної країни. Сьогодні я до вас звертаюся із проханням великим. Допоможіть мені, будь ласка, допоможіть мені врятувати людину. Це Панов Сергій Петрович, який був мобілізований 10 березня 2025 року Київським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки міста Харкова. Потім він пройшов навчання в Дніпропетровській області. Потім його було мобілізовано до полку, окремого штурмового полку номер 425 «Скала». Річ у тім, що Панов Сергій Петрович має тяжкий психічний розлад. Річ у тім, що відповідно до розкладу хвороб, тяжкий психічний розлад є обставиною, яка виключає мобілізацію і з виключенням з військового обліку. Тобто це навіть не Б, це навіть А категорія. Тобто цю людину неможливо було мобілізувати, але його все ж таки мобілізували. І наразі людина проходить військову службу, не дуже він розуміє, що він робить, що він проходить, що з ним коїться, оскільки його форма психічного розладу не досить чітко дозволяє йому уявити, в якій ситуації він зараз знаходиться. Тобто він там описує своїм родичам, що він знаходиться в таких цікавих місцях, де багато дерев, де слід відкривати меблеву фабрику. Потім він знаходиться у наметовому містечку десь біля санаторію під Самарою. Наскільки я розумію, Самара – це російське місто, так? І якщо це російське місто, то або наші війська десь під Самарою, або людину просто вводять в оману, де вона зараз знаходиться. І ще йому обіцяють, що його відправлять на полювання, на охоту. От. І з цього я роблю висновок про те, що його безпосередні командири та, як це сказати, ті особи, які служать з ним, достовірно розуміють, що людина має психічні розлади. І незважаючи на це, все одно ніхто з них не може сказати про те, що а от давайте його відправимо на ВЛК і нехай його перевірять. Бо ж, судячи з усього, ну, людина дійсно не уявляє, не в повній мірі усвідомлює своє становище і не в повній мірі адекватно може зрозуміти ситуацію, в якій вона зараз знаходиться. І тут у вас може виникнути таке мислення, да? А чому ж ти, адвокат, звертаєшся до нас, до народу, з проханням <clears throat> розповсюдити, надати розголосу даній ситуації? Я звертаюсь до вас, оскільки до цього я вже звертався до ОШП «Скала», я звертався до омбудсмена, я звертався до військової служби правопорядку, до декількох прокуратур. Зачем до декількох? Ну, щоб на всяк випадок, щоб було. Прокуратури відповіли, що це питання не їх компетенції, направили до командування «Схід». Зі Сходу ще новин, на жаль, не було жодних. Омбудсмен відповів те, що от нам дуже шкода, але ж це ж питання більш кримінального характеру, і вам слід звернутися до ВСП. А ви ж вже звернулися до ВСП. Ну, тоді чекайте, тоді чекайте, вони вам все нададуть. От, звернувся я до «Скали». Одна річ, коли це територіальний центр, я ще нагадую, що це саме Київський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки міста Харкова. Так? Наскільки я знаю, там зараз голова Чепурний Олександр Олександрович. Ну так, щоб всі знали в обличчя своїх героїв. Так? Вот. І реакції жодним чином від «Скали» теж не було. До чого я про київський ТЦК? Да? Вони виконують плани, вони там мобілізують людей, їм там це все, в принципі, ну, по барабану, да? Будемо так відверто казати. Головне цифри, скільки ми мобілізували, щоб потім сказати, от бачите, скільки ми мобілізували, а там якість цих людей. Це не має жодного значення в даному випадку для київського РТЦК, розуміється. Але ж «Скала» – це люди, які з ним будуть воювати. І вони мені відповіли, що в Інстаграм я направив звернення, на офіційне звернення не було реакції. В Інстаграм я їм написав, що я вам там направляв офіційне звернення. І вони мені в Інстаграм вже написали, що нас це питання до київського РТЦК, ми тут ні при чому. Тобто людям, в принципі, все одно, скільки загине людей і від чиїх рук загине. Оскільки людина, яка має тяжкий психічний розлад, вона ж може стріляти і не по ворогам, вона може стріляти і по своїм.
І до Скали в мене було одне єдине прохання, щоб людину відправили на ВЛК. Наразі його не відправили на ВЛК. Він там щось робить, незрозуміло що. Але коли дадуть в руки автомат, невідомо, яким чином він скористається, чи може кого він побачив ворога, якого ворога він побачить, свого чи іншого ворога, ворога ворога, так? Незрозуміло. От тому я і звертаюсь зараз до вас з максимальним розголосом, бо людина дійсно потребує психічного лікування. Не може людина в здравому розумі та пам'яті, да, там, казати про те, що о, у нас тут класно і все буде добре. А, ще, до речі, його родина Панова розповсюдила, там був блогер з Тіктоку, який погодився розказати про ці всі речі і виклав відос. Після цього отримують родина від нього повідомлення від Сергія із зазначенням таких штук, типу, що він написав? Він написав: "Вони мене вчать зараз на сержанта. Видаліть, будь ласка, відеоролик". Ну, на російській мові написав, бо написав так. От. І з чого я роблю висновок достеменний? З того, що командуванню ОШП «Скала», я не знаю, як там командири частини, там, батальйону, полку, але безпосередні командири розуміють прекрасно, що Панов має певні проблеми з психікою. І їм все одно. Тобто вони фактично, ну, я не знаю, чим ці люди керуються. Коли людина навіть не усвідомлює, де він, що він, що він робить, як робить. Він має історію психічного розладу ще з 2012 року. Там є 4 виписки, які вказують, всі вони вказують на те, що в нього тяжкий психічний розлад. Тобто ситуація не покращувалась, не погіршувалась і тривала ця ситуація з 2012 року по 2017 рік. У нього була інвалідність третьої групи, але через те, що родичі кажуть, що він був такий дещо буйною людиною, ніхто не хотів його позбавляти дієздатності, і таким чином він знаходився, ну, де він знаходився, по суті. Сам був наданий собі, але коли така ситуація відбулася, люди дійсно затурбувались про людину, про свого родича. Тому, друзі, прошу максимального розголосу, бо це може статися з кожним з вас. Сьогодні це людина, яка має тяжкий психічний розлад, завтра це людина буде, яка сліпа, післязавтра людина, яка глуха. Тобто, і якщо ми всі будемо байдуже реагувати на ці всі обставини, то ми з вами, на жаль, перетворимося на тих, з ким зараз воюємо. Тому бережіть себе. Дякую за те, що дослухали до кінця. Намагатимусь вам повідомити і далі, чим закінчиться ця історія. До побачення.